Усім привіт! Кривий Ріг на зв'язку. Невеличкий відеообзор, скільки курчат вивелося у моїх друзів. У подружки вивелися легорни американські і брес гальські. Вона інкубувала і легорнів, і бресів одною партією, тому оприділити, скільки кого, їй дуже важко. Але по курчатам видно, що лапки є і темніші, і жовтіші. Тобто є і брес гальські, є і легорни американські. По бресам ми нарахували штук шість курчат, а всі інші курчата – це американський легорн. Разом курчат вийшло близько двадцяти штук. Одне курчатко пропало, і десь, по-моєму, чи вісімнадцять, чи дев'ятнадцять, я їх не перерахувала. Але малишня є. Ось, дивіться, лапки такі трошечки є жовтіші, а є трошечки якби розовіші з сірим нальотом. Це, скоріш за все, це бреси. Вони і товстіші лапки йдуть, і більш такі сіріші. А жовтенькі це йдуть легорни. Ось такі карапузики маємо.
Вишні, вишні, ну як так вийшло, наші з тобою вишні розцвіли на тому тижні. Вишні, вишні, ви дивовижні, ми з тобою дуже схожі, але не суміжні. Баночка вишневого компота і не смішно, що так. Я підкинув вишню в небо, не попав до рота. З першої хвилини закохався сильно, не дивився на часи, загубив годинник. Ніжно, так ніжно, вийшло, як вийшло, все вище.